Казка про радість і смуток. У одному затишному містечку серед зелених садів і квітучих лип жили двоє добрих друзів – Радість і Смуток. Вони були зовсім різні, але завжди ходили поруч. Радість любила сонячні ранки, сміх і дзвінкі дитячі голоси. Вона прокидалася разом із пташками і тихенько торкалася щік малят. «Вставай, сьогодні на тебе чекає стільки чудес!» Коли радість ішла вулицею, люди посміхалися, навіть не знаючи чому. Квіти розкривали пелюстки, котики муркотіли, а вітер танцював з кульбабами. А смуток був іншим. Він не любив галасу. Він ходив повільно, у м'якому шарфику і часто сидів біля вікна, слухаючи, як падає дощ. І хоч багато хто думав, що смуток – це погано, він зовсім не був злим. Він просто допомагав людям зупинитись. Інколи, тихо казав смуток, потрібно посидіти у тиші, щоб почути своє серце. Коли ми засмучені, ми можемо відпочити, подумати, зрозуміти, що для нас важливо. Одного дня маленька Соломійка згубила свою улюблену іграшку – плюшевого ведмедика на ім'я Барні. Вона шукала його скрізь – під ліжком, у шафі і навіть у кошику з білизною. Та все марно. Очі Соломійки наповнилися слізьми. «Я більше ніколи його не побачу», – заплакала вона. Сховала обличчя в долоні і дуже-дуже засмутилась. Тут поруч тихенько присів смуток. Він не говорив нічого зайвого, лише лагідно запитав: «Можна я посиджу з тобою?» Соломійка кивнула. Вони сиділи мовчки, а дощ стукав у шибку. Крап, крап, крап. Смуток ніжно тримав дівчинку за руку. «Ти маєш право сумувати», – сказав він. «Це нормально. Коли ми сумуємо, нашому серцю потрібно трошки спокою. Ми вчимося дякувати тому, що було, і готувати місце для нового, для нової радості».
Соломійка слухала, тихенько сопіла і поступово заспокоювалась. Сльози стали меншими, подих рівнішим, а серце теплішим. Зрештою, вона заснула просто в обіймах м'якої ковдри, а смуток сидів поруч і пильнував її сон. Вранці до кімнати заглянуло сонечко. Золоті промінчики гралися на ліжку, а з ними прийшла радість. «Привіт, Соломійко!» – весело засміялася вона. «Дивися, день такий яскравий! Може, поглянемо ще раз, де твій Барні?» Дівчинка потягнулася, витерла оченята і вирішила пошукати ще раз. Вона підняла подушку. Порожньо. Зазирнула під стіл. Нічого. А тоді радість шепнула. А може, він сховався у твоєму рюкзаку, щоб подорожувати з тобою? Соломійка відкрила рюкзак, і там, між зошитами, лежав її ведмедик. «Барні!» – вигукнула вона й міцно його обійняла. У цей момент поряд стояли і радість, і смуток. Радість плескала в долоні, а смуток лагідно усміхався. «Бачиш, – сказав він, – ти вже знову усміхаєшся, тому що ми з радістю завжди змінюємось. Обов'язково після смутку прийде радість. А я був тут, щоб допомогти зрозуміти, як сильно ти любиш свого друга. Але я зникаю, як тільки з'являється радість». Соломійка кивнула. Тепер я знаю, що навіть коли мені сумно, це не страшно. Це просто час, коли я можу подумати і відпочити. З того дня радість і смуток часто заходили до Соломійки. Іноді разом, коли вона дивилась на дощ і пила чай з печивом. Іноді по черзі. Радість приходила на свято, а смуток, коли щось ішло не так. Але тепер дівчинка знала. Смуток приходить, щоб серце стало тихішим і мудрішим, а радість, щоб воно знову засвітилося теплом. І поки вони обидва живуть у її серці, Соломійка не боїться ніяких почуттів, бо всі вони – частинки справжнього життя. До речі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Чаринка, щоб не пропустити нових казок.